Отже, поїхали, розібралися з інтернетом, ну давай тепер з темою розбиратися. Сьогодні ми будемо, повторюсь, готуватися до контрольного зрізу знань з модулю повністю всього лінійні рівняння. Розберемо з тобою, скільки встигнемо, ось такого типу задачі, де у нас є е, задачі, ну, звичайно ж, завдання на самі рівняння, ну і плюс, плюс задачу я тобі підготував наостанок. Так от, рівняння у нас будуть такого типу, де потрібно буде просто зробити тотожні перетворення, десь потрібно буде зробити спрощення після цього тотожні перетворення, ну і наостанок я, повторюсь, взяв задачу. Добре, розглянемо з тобою ось таке завдання. Треба знайти корінь рівняння. Дивимось на перше рівняння. десять ікс плюс сім. Так, продовжуємо. десять ікс плюс сім дорівнює вісім ікс мінус дев'ять. Давай подивимося тут, що необхідно зробити, як ти думаєш, для того, щоб розв'язати рівняння.
А,
Нам з лівої сторони заважає сім, з правої сторони заважає вісім ікс. Отже, тотожне перетворення перше.
Треба, треба знову зробити нуль.
Да. Треба мінус сім зробити, щоб із сім зробити нуль, треба мінус сім до лівої і до правої частини.
Е,
І ще одне тотожне перетворення, мінус вісім ікс, яке нам заважає справа. Ставимо стрілку наслідок. Отже, десять ікс плюс сім та мінус сім, сім і мінус сім дадуть нуль. А десять ікс мінус вісім ікс буде скільки іксів?
Що ще раз?
десять ікс мінус вісім ікс буде скільки іксів?
десять ікс мінус вісім ікс.
Ну да, ну ти ж бачиш, на дошці написано. десять ікс та мінус вісім ікс. Марин, десять ікс мінус вісім ікс. Скільки іксів ми отримаємо?
Е, це два.
два ікс. два ікс дорівнює, з правої сторони дивимося, вісім ікс мінус дев'ять. Мінус сім та мінус вісім ікс. вісім ікс і мінус вісім ікс скільки буде?
нуль.
Мінус дев'ять мінус сім буде разом скільки? дев'ять плюс сім і знак мінус постав.
Мінус нуль.
дев'ять плюс сім буде скільки, Марин?
Зараз.
шістнадцять. Знак мінус ставить, мінус шістнадцять. Давай трішки швидше, будь ласка. Далі, як із двох ікс зробити один ікс?
Ну, мінус один ікс.
Треба розділити на два.
два ікс ділимо на два, отримуємо один ікс або просто х. Дорівнює. Мінус шістнадцять поділити на два буде скільки, Марин?
Е, мінус вісім.
Молодець, мінус вісім. Х дорівнює мінус вісім, корінь рівняння, корінь знайшли. Йдемо далі. Друге. двадцять мінус три ікс
Дошка зависла.
дорівнює два ікс мінус сорок п'ять. Зараз розвисне. Зараз видно?
А, все.
Угу. двадцять мінус три ікс дорівнює два ікс мінус сорок п'ять. Добре, ти перейшла на саму дошку, тепер можна спокійно продовжувати. Отже, таке рівняння двадцять мінус три ікс дорівнює два ікс мінус сорок п'ять. Що в лівій стороні нам заважає?
двадцять.
Як із двадцяти зробити нуль, або як взаємно знищити? двадцять.
Ну, мінус двадцять.
Правильно, мінус двадцять. З правої сторони що нам заважає?
А, сорок п'ять.
два ікс, сорок п'ять таки повинно бути, у нас з правої сторони повинні бути лише числа. Заважає два ікс. Як із двох ікс зробити нуль, або як знищити два ікс?
Мінус два ікс.
Мінус два ікс, правильно, молодець. Ставимо стрілку наслідок. двадцять мінус три ікс, тобто ось ці два тотожні перетворення. Робимо спочатку до лівої частини, потім до правої частини. двадцять мінус три ікс, далі мінус двадцять, двадцять і мінус двадцять взаємно знищаться. І далі у нас залишається мінус три ікс мінус два ікс. Мінус три ікс і мінус два ікс скільки буде разом?
один, а, разом п'ять ікс.
Тільки зі знаком мінус, мінус п'ять ікс. Дорівнює. З правої сторони двадцять ікс мінус сорок п'ять, мінус двадцять тотожне перетворення і мінус два ікс тотожне перетворення. два ікс і мінус два ікс взаємно знищуються. Мінус сорок п'ять мінус двадцять разом скільки дадуть?
Мінус сорок п'ять плюс двадцять.
Так. Мінус шістдесят п'ять. Там і там знак мінус однаковий. Значить сорок п'ять плюс двадцять треба зробити і загальний знак мінус поставити.
Мінус шістдесят п'ять.
Мінус шістдесят п'ять. Як із мінус п'ять ікс зробити один ікс?
Поділити на п'ять ікс.
Поділити тільки на мінус п'ять. Бо мінус п'ять на мінус п'ять тобі дадуть один ікс. Точніше, мінус п'ять ікс на мінус п'ять тобі дадуть один ікс. Тобто ділиш прямо на те число, яке у тебе знаходиться при х. У тебе при х мінус п'ять знаходиться. От на мінус п'ять і ділиш.
Зрозуміло?
Так.
Мінус п'ять ікс розділити на мінус п'ять дасть один ікс, або просто х. Дорівнює. Мінус шістдесят п'ять поділити на мінус п'ять. Мінус на мінус при діленні. Що дасть в результаті, який знак?
Плюс.
Плюс. шістдесят п'ять поділити на п'ятнадцять. Давай шістдесят п'ять розділимо як п'ятдесят і п'ятнадцять. п'ятдесят поділити на п'ять дасть десять, а п'ятнадцять поділити на п'ять скільки дасть?
п'ятнадцять, е, буде два, е, три,
три. І десять плюс три разом
тринадцять.
тринадцять. Отже, наш розв'язок х дорівнює тринадцять. Корінь знайшли. Можемо переходити до наступного завдання. По цьому завданню є якісь питання?
Нема.
Добре. Беру наступне завдання. Дивимося на ось ці два рівняння. Вони відрізняються від попередніх тим, що у нас в якійсь із частин рівняння є ще не спрощені вирази. Тобто є якісь дужки, а є однорідні величини, з якими можна працювати, додавати, віднімати, множити, ділити. Ну, однорідні мається на увазі, наприклад, числа. Тобто, якщо подивимося на попередні наші рівняння, то у нас, наприклад, в першому рівнянні з лівої сторони десять ікс плюс сім, і окрім іксів, і окрім чисел, ще немає іксів і чисел в лівій стороні. Немає дужок, немає ніякого множення, немає ніякого ділення. Із-за цього ми зразу застосовували тотожні перетворення. Якщо тепер подивитися на ось ці рівняння, то у нас е, ситуація не така, яка була перед цим. У нас е, в кожному з цих рівнянь, в першому рівнянні з лівої сторони, а в другому рівнянні і з лівої, і з правої сторони є неспрощені вирази. Тобто є якісь дужки, які треба розкрити, далі подивитися, що можна додати, що можна відняти. Давай так і робити. Тобто спочатку робимо спрощення виразу, а після цього тотожне перетворення. Перше. нуль цілих вісім десятих. Далі стоїть мінус і далі стоять дужки. Як розкрити оці дужки?
Е, треба кожне число із е, того числа за дужками помно, за, помножити всі числа в дужках на число е,
Поза дужками.
так.
Правильно. Яке у тебе поза дужками число стоїть?
нуль вісім
нуль вісім у тебе не множиться на дужки. У тебе нуль вісім взагалі окремо стоїть. У тебе ось мінус і далі зразу дужки пішли.
мінус три.
Мінус. Яке число тут після мінуса стоїть за замовчуванням?
Один.
один, правильно. Тобто отут у тебе насправді мінус одиниця множиться, і треба мінус одиницю помножити на кожне із чисел в дужках, на кожен із учасників дужок. Отже, мінус один помножити на одну цілу п'ять десятих х. Виходить мінус одна ціла п'ять десятих х. І мінус один помножити на мінус два. Мінус на мінус в результаті множення що дають? Який знак? Мінус чи плюс?
Плюс.
Плюс, правильно. І одиниця помножити на двійку буде просто двійка. Дорівнює. А з правої сторони у нас все так залишається, як і було, ніяких спрощень не треба робити, немає тут з чим спрощень робити. Дивимося на ліву сторону, у нас ось число і ось число, яке можна додати між собою. Ну, тобто спрощення вже наступне. Тобто перше спрощення – це розкриття дужок було, друге спрощення – це додавання, віднімання, множення, ділення, ділення всього того, що є однаковим. нуль цілих вісім десятих плюс двійка дадуть нам в результаті що?
Е,
Дадуть в результаті дві цілих вісім десятих, а мінус півтора ікс так і залишається. Дорівнює права сторона мінус нуль цілих вісім десятих плюс чотири цілих п'ять десятих ікс. Спрощення зробили з тобою, вже тепер можна робити тотожне перетворення. Що з лівої сторони заважає в нас в рівнянні? В лівій стороні що заважає?
Ліво е, нуль вісім.
Це в правій стороні, ось ліва сторона від знака рівності.
Одна п'ята, одна, одна, одна п'ята.
одна ціла п'ять десятих ікс нам і потрібно, щоб були в лівій стороні, оскільки це у нас ікси. Нам і потрібно, щоб ікси залишались в лівій стороні. Нам заважає дві цілих вісім десятих.
Дві цілих вісім десятих.
Як позбутися дві цілих вісім десятих?
Мінус дві цілих вісім десятих.
Правильно. З правої сторони що нам заважає? Від знака рівності, ось права сторона.
Вісім десятих.
У нас з правої сторони числа й повинні зостатися. Ти з правої сторони хочеш забрати числа, навіщо нам з правої сторони і потрібно ще?
Дві цілих чотири цілих п'ять десятих.
Да. Як їх позбутися?
Мінус чотири цілих п'ять десятих х.
Правильно. Стрілка наслідок, перенесу сюди розв'язок. І так, дивимося на ліву сторону. дві цілих вісім десятих мінус півтора ікс, мінус дві цілих вісім десятих, мінус чотири з половиною ікс. Це нам все треба зробити з лівою стороною. дві цілих вісім десятих і мінус дві цілих вісім десятих взаємно знищаться. А мінус півтора ікс і мінус чотири з половиною ікс разом нам дадуть мінус шість ікс.
Мінус шість ікс дорівнює, праву сторону беремо. Мінус нуль цілих вісім десятих плюс чотири з половиною х і мінус дві цілих вісім десятих мінус чотири з половиною х також і до правої сторони. чотири з половиною х і мінус чотири з половиною х зрозуміло, що взаємно знищаться, бо так ми цього і хотіли. Так ми спеціально це і робили, щоб з правої сторони іксів взагалі не було. А от мінус нуль цілих вісім десятих і мінус дві цілих вісім десятих в результаті нам дадуть мінус три цілих шість десятих.
А що тут?
Марин, ми прийшли з тобою до вигляду, коли у нас з лівої сторони ікси і з правої сторони числа. Як нам із мінус шість ікс зробити один ікс?
Ну, мінус шість ікс.
Поділити на мінус шість. Чому ти віднімаєш постійно? Ти ж якщо віднімаєш шість ікс з лівої сторони, чи що ти там хотіла зробити, тобі ж це саме треба і з правої сторони.
А, там треба один зробити.
Ну да, просто один.
А, я- мені почулося, що нуль.
Ні-ні-ні, одиницю. Ну, у тебе ж треба, щоб розв'язок мав вигляд х дорівнює якомусь числу конкретному, правильно? А у тебе це можливо в тому випадку, коли у тебе при х буде стояти одиниця.
О.
Як із мінус шість ікс зробити один ікс? Та просто на мінус шість поділити, ділимо на те, що знаходиться при х, ось зразу яке число тут знаходиться, на таке ми і ділимо. Тобто мінус шість ікс ділимо на мінус шість, отримуємо якраз той один ікс, який нам потрібен, або просто х дорівнює. А з правої сторони мінус три цілих шість десятих треба поділити на мінус шість. При діленні мінус на мінус що дасть? Який знак?
Плюс.
Плюс. Можемо поставити плюс, а можемо не писати, оскільки за замовчуванням, якщо плюс біля числа, то він не пишеться. А три цілих шість десятих поділити на шість дадуть нам в результаті нуль цілих шість десятих, по-моєму, да? Да, нуль цілих шість десятих. Отже, наш розв'язок плюс нуль цілих шість десятих. Або просто нуль цілих шість десятих. Це наш корінь. По цьому рівнянню є питання?
Нема.
Добре, тоді йдемо далі. Дивимося на друге рівняння, воно такого ж типу, перед тим, як робити тотожні перетворення, треба зробити спрощення зліва і спрощення справа. Ось. нуль цілих шість десятих х мінус п'ятірка помножити на в дужках сума нуль цілих три десятих х та нуль цілих дві десятих. З правої сторони нуль цілих п'ять десятих множиться на різницю х та один, і після цього мінус нуль цілих вісім десятих. нуль цілих вісім десятих. Тобто нам і зліва і справа треба, треба розкрити дужки. Давай розкривати дужки. нуль цілих шість десятих х залишається без змін, нічого з ним не робимо. Мінус п'ятірка помножити на нуль цілих три десятих х і мінус п'ятірка помножити на нуль цілих дві десятих. Мінус п'ятірка помножити на нуль цілих три десятих х. Давай розберемося зі знаком. Який знак буде, плюс чи мінус?
Мінус п'ять помножити на нуль цілих три десятих х. Який знак буде?
Ну, мінус п'ять, ну,
Плюс чи мінус?
мінус.
Звісно, мінус. Тут мінус, при нуль цілих три десятих х за замовчуванням стоїть плюс, мінус помножити на плюс дасть мінус в результаті. п'ять цілих помножити на нуль цілих три десятих х. Як думаєш, скільки буде? Ну, х зрозуміло, що ми припишемо рядишком. Нам потрібно п'ять помножити на нуль цілих три десятих. п'ять помножити на нуль цілих три десятих, скільки буде? п'ять помножити на три і одну кому.
нуль ціла п'ять десятих.
Скільки, скільки?
одна ціла п'ять десятих.
Молодець, правильно, одна ціла п'ять десятих х залишаємо. І тепер мінус п'ятірка помножити на плюс нуль цілих дві десятих. Мінус на плюс дасть знову що? Який знак?
Мінус на плюс.
Так.
Мінус.
Мінус. І далі тепер п'ятірка помножити на нуль цілих дві десятих. Скільки ось тут буде? п'ять помножити на нуль цілих дві десятих.
Е, зараз. Е,
Ну, п'ять на два – десять і нуль, один забираємо.
десять.
десять і одну кому переносимо сюди. одна ціла. Мінус одна ціла виходить. Далі дорівнює. З правої сторони нуль цілих п'ять десятих помножити на х буде нуль цілих п'ять десятих х. І нуль цілих п'ять десятих помножити на мінус один. Який знак буде, плюс чи мінус зразу? Давай запишемо.
Е, мінус.
Мінус, правильно. Біля нуль цілих п'ять десятих був плюс, тут біля одиниці мінус, плюс на мінус дасть, звичайно ж, мінус. І нуль цілих п'ять десятих помножити на одиницю буде скільки?
Ну, ну, нуль цілих п'ять десятих.
Правильно. І далі мінус нуль цілих вісім десятих поза дужками. Отже, дужки ми розкрили. Тобто перше спрощення ми зробили. Нам тепер треба зробити друге спрощення. Подивитися в лівій стороні, що можна додати чи відняти між собою, і подивитися з правої сторони, що можна додати чи відняти між собою. Подивися на ліву частину рівняння. Що тут можна додати чи відняти?
Е,
Що є однаковим?
можна трохи, можна трохи стрілку прибрати.
Що є однаковим тут?
Мінус одна ціла п'ять ікс.
Правильно, нуль цілих шість десятих х мінус півтора ікс. Чому? Того, що воно однакове, не однакове в тому плані, що воно не рівне між собою, да? А однакове в тому плані, що воно однорідне. Ну, типу, там ікси і там ікси. Чому б нам не відняти їх? Якщо і там, і там ікси.
нуль цілих шість десятих ікс мінус одна ціла п'ять десятих ікс. Як треба робити? Дивися. Ти ікси зрозуміло, що в тебе залишиться в результаті. Тобто нуль цілих шість десятих ікс мінус півтора ікс, зрозуміло, що там буде щось і х. Як працювати з м, тепер величинами, у яких різні знаки? У тебе біля нуль цілих шість десятих стоїть знак плюс за замовчуванням, правильно, а тут біля півтора стоїть знак мінус. Знаки різні. Як треба робити? Дивися. Ти береш число більше по модулю. Тобто тобі треба взяти з модуля мінус півтора і з модуля нуль цілих шість десятих. Модуль мінус одна ціла п'ять десятих буде дорівнювати скільки?
Ну, чи- що ще раз?
Дошку бачиш? Де мій карандаш, бачиш?
А, так.
Питання. Модуль мінус півтора дорівнює скільки? А модуль — це завжди невід'ємне число, це завжди додатнє число, отже модуль з мінус півтора це буде півтора.
Одна
А модуль з нуль цілих шість десятих це буде нуль цілих шість десятих. Тепер тобі треба взяти число більше за модулем. Що у тебе більше, півтора чи нуль цілих шість десятих?
півтора.
Береш півтора і від нього віднімаєш нуль цілих шість десятих. Півтора мінус нуль цілих шість десятих скільки буде?
Зараз. М- можна цей прибрати стрілку з прикладу. Все. Так, а,
нуль цілих дев'ять десятих, правильно. нуль цілих дев'ять десятих. Тобто тут у тебе буде нуль цілих дев'ять десятих ікс, ну в результаті ось цього спрощення. Але знак біля нуль цілих дев'ять десятих буде той, який стояв у тебе біля підмодульного виразу, який по, по модулю є більшим. Ну, тобто, що у тебе більше, півтора чи нуль цілих шість десятих? Звісно, півтора. Який знак стоїть під модулем у півтора? Плюс чи мінус?
плюс,
Біля півтора стоїть плюс ось.
а не мінус.
Значить, і в результаті у тебе буде мінус. Тобто тут у тебе дорівнює мінус нуль цілих дев'ять десятих ікс. Тепер переходимо в праву сторону, того що з лівої сторони тут уже все, що можна було зробити, зробили. У нас мінус один залишається число, до нього немає ніяких чисел з лівої сторони, щоб додавати чи віднімати. Дивимося з правої сторони. У нас однорідне це мінус нуль цілих п'ять десятих і мінус нуль цілих вісім десятих. Тобто тут у нас ось це було однорідним, а в правій стороні у нас числа однорідні.
Мінус нуль цілих п'ять десятих і мінус нуль цілих вісім десятих. Як треба рахувати? Дивишся на знаки. Тут і тут у тебе мінус, так? Тут мінус і тут мінус. Якщо в тебе е, однакові знаки в цих числах, значить їх треба додати між собою. нуль цілих п'ять десятих плюс нуль цілих вісім десятих дасть в результаті одна ціла три десятих. І в цьому результаті ставимо їхній спільний знак мінус. Тут і тут мінус, значить буде ось так от, мінус. Так, робимо стрілку перетворення. Виходить у нас з лівої сторони мінус нуль цілих дев'ять десятих х, мінус одиниця. Дорівнює з правої сторони нуль цілих п'ять десятих х було, мінус одна ціла три десятих. Все спрощення максимальне, яке тільки можна було, ми вже зробили. Давай подивимося на те, що нам заважає зліва і справа. Що нам зліва в рівнянні заважає?
Злі, е, е, нуль дев'ять ікс.
Ні, чому? Чому ти вирішила, що воно тобі заважає?
Мінус один. Мінус один.
Мінус один. Чому ти спочатку вирішила, що мінус нуль цілих дев'ять десятих тобі заважає х?
Я думала, що з тої сторони там е, звичайні числа.
Числа у нас тут, з правої сторони. Де у нас ліво, де право? Ось у нас дорівнює. Від нього дивишся ось сюди вліво, ось сюди вправо. Зрозуміло? Начебто отак от ділиш рівняння на дві частини. Отак от поділила, ось ліво, ось право. Зрозуміло?
Ну, так.
З лівої сторони у нас повинні бути лише ікси. А у нас не лише ікси, у нас ще й мінус один. Як із мінус один зробити нуль або як мінус один знищити?
Мінус один. Мінус один.
Якщо мінус один, мінус один, у тебе два однакові знаки.
Плюс один.
Тут мінус.
Мінус один.
Плюс один, правильно. Тут, якщо так, як ти говорила, два однакові знаки, значить один плюс один буде два, і знак мінус їхній спільний ставиш, буде мінус два. Тобі треба нуль. Значить, треба плюс один. Так, ну добре, розібралися. А з правої сторони у тебе повинні бути числа, а у тебе, як бачиш, нуль цілих п'ять десятих х і число мінус одна ціла три десятих. Як позбутися нуль цілих п'ять десятих х?
Е, мінус нуль цілих п'ять десятих.
Мінус нуль цілих п'ять десятих х. Так, давай я ось це в сторону. Робимо стрілку наслідок.
Стрілка наслідок. Так от, мінус нуль цілих дев'ять десятих х мінус один плюс один і мінус нуль цілих п'ять десятих х робимо це до лівої сторони. Мінус нуль цілих дев'ять десятих х мінус нуль цілих п'ять десятих х разом буде мінус одна ціла чотири десятих х. Мінус одна ціла чотири десятих х. А мінус один плюс один, звісно, дадуть нуль. Це ми спеціально робили, щоб з лівої сторони у нас були лише ікси. З правої сторони нуль цілих п'ять десятих х мінус нуль цілих п'ять десятих х дадуть нуль, а мінус одна ціла три десятих плюс одиниця дасть мінус нуль цілих три десятих. Мінус нуль цілих три десятих. Так. Йдемо далі. У нас мінус одна ціла чотири десятих х, нам треба зробити один х. Як це зробити? Яке тотожне перетворення?
Е, поділити на нуль три.
Зліва, те, що при х.
Поділити на один, одна ціла чотири десятих х.
У тебе х повинен залишитися. Треба ділити не на...
Я скажу, ну,
Що-що?
поділити на мінус е, одна четверта х.
Не треба ділити на мінус одну четверту х. У тебе було мінус одна ціла чотири десятих х, ти ділиш на мінус одну цілу четверту десятих х. Мінус одна ціла чотири десятих і мінус одна ціла чотири десятих знищуються, бо ти ділиш. Але окрім цього, х і х знищуються. У тебе залишається просто одиниця. А тобі не просто одиниця треба, тобі один х треба. Звідки ж його взяти цей х, якщо ти його тут знищила?
Не знаю.
Тобі, тому тобі треба е, ділити не одну, не, тобі треба ділити не на мінус одну цілу чотири десятих х, а просто на мінус одну цілу чотири десятих. Ділиш тільки на те число, яке знаходиться при х. Х сам не чіпаєш. Зрозуміло?
Добре.
Окей. Тут у нас з тобою буде х, один х або просто х, дорівнює. А з правої сторони мінус на мінус дасть плюс. нуль цілих три десятих треба поділити на одну цілу чотири десятих. Ну, я думаю, що не гріх буде скористуватися тут калькулятором. нуль цілих три десятих розділити на одну цілу чотири десятих. Ну, отримуємо щось не, не періодичне. Давай округлимо. нуль цілих двадцять одна сота приблизно.
Приблизно нуль цілих двадцять одна сота. Можливо, десь помилку допустили? п'ять на три. п'ятнадцять, одиниця. Та ні, начебто все правильно. Тут мінус один і три. А, мінус нуль цілих дев'ять десятих. Начебто все вірно. Мінус нуль цілих дев'ять десятих х мінус один, правильно, мінус один. А мінус нуль цілих п'ять десятих це у нас один і чотири х. А мінус одна ціла три десятих плюс одиниця нуль цілих три десятих, нуль цілих, мінус нуль цілих три десятих. Ну все, значить так і залишаємо. Начебто все правильно зробили. Значить, відповідь х приблизно дорівнює нуль цілих двадцять одна сота. Це у нас розв'язок. Так, ну на цьому давай тоді завершувати будемо. Я тобі залишаю ось ці завдання додому на самостійне опрацювання. Візьми в кожному із них по одному завданню. Тобто всі два виконувати не треба, візьми в ньому в кожному із них по одному завданню, я відмічу тобі.
Добре.
Давай підведемо підсумок сьогоднішнього заняття. Сьогодні ми з тобою зробили практику на а, знаходження коренів рівняння. Звичайно, хотілося б трішки більше порозв'язувати, але вже як є, так і є. І задачу ось. Тобто це все, це домашнє завдання.
Добре.
Це тобі приклади спеціально підготуватися. Отут я підпишу, підготуватись до контрольного зрізу знань. Підготуватись до ка ер. Підготуватись до ка ер. А які висновки по сьогоднішньому заняттю можеш для себе зробити?
Ну, ми повторили, ну, ми завершили тему рівняння.
Хорошо. Ну, готуйся на наступне заняття. Напишемо з тобою сам контрольний зріз знань, це буде в четвер у тебе. Ну, а до четверга постарайся зробити розв'язок ось цих а, рівнянь і плюс задачі, скинуть на перевірку. Якщо будуть якісь питання, то в Discord пиши, я спробую тобі допомогти. Добре?
Добре.
Хорошо. Будемо на цьому завершувати. Дякую тобі за увагу, успіхів у підготовці до контрольного зрізу знань і до зустрічі в наступному занятті.
Все, дякую за урок, до побачення.
На все добре, до побачення.